Бізнес в ОРДЛО, як називають окремі райони Донецької та Луганської області, стає не просто небезпечною справою. Робити його можна лише собі у збиток. Скорочення російських дотацій Донбасу, який таким чином хочуть підштовхнути назад в Україну, призводить до шаленого тиску на підприємців з боку місцевих податківців. Комерсанти ОРДЛО пишуть в соцмережах про рейди бойовиків і штрафи мінімум п'ятдесят тисяч гривень навіть за дріб'язкове порушення. Підприємці впевнені, їх намагаються закрити заради декількох компаній-монополістів, пов'язаних з керівництвом ОРДЛО. Начебто Захарченко і Плотницький монополізували всю торгівлю з населенням під себе. У безпеці себе почувають тільки спеціфічні компанії, які належать або бандитам, або росіянам. Як виживають інші? Далі в програмі.
Донецьк під ворожими стягами. Здавалося б, нічого дивного, бо ж окупована територія.
Государственный флаг Донецкой Народной Республики.
Проте ось це вже занадто. Обурились пильні глядачі програми «Гроші», які надіслали це відео. Прапор терористичної Д Н Р майорить над офісом відомої страхової компанії, що працює по всій Україні. Невже вона веде бізнес із окупантами? І в такому випадку, підозрюють глядачі, у донецькому офісі можуть навіть застрахувати життя бойовиків? Таке нахабство було б важко повірити, якби не приклади інших українських компаній, що справді якимось дивом працюють на окупованих територіях.
Без Украины действительно не получится, ну потому что ты должен быть где-то оформлен. Чтобы работать легально, ты должен быть оформлен в нормальных каких-то органах власти. Те органы власти, которые есть в Донецке, они не признаны никем.
Аби все перевірити, телефонуємо у Донецьк представнику компанії.
А мне надо застраховаться.
Алло. А что нужно сделать?
Жизнь и здоровье, несчастные случаи.
Я понял, мы страхуем только предприятие.
Отже, під військовою владою маріонеток Кремля українська фірма страхує юридичні структури, тобто бізнес, що майже на сто відсотків сплачує податки в кишені загарбників.
Без проблем. Мы можем здесь выписать. У нас офис здесь есть, мы можем выписать все это. То есть с печатями там как положено.
Работать это будет.
Окрім бізнесу, можна убезпечити свій автомобіль. Щоправда, гроші вам виплатять лише якщо Д Т П станеться на українському боці, за лінією розмежування, адже Д Н Р – безправна територія. Деталі обговорюємо з іншим співробітником.
Алло, Сергей, добрый день.
Добрый.
Меня зовут Виктор, Альфа Страхование. Удобно вам минуточка?
Да, удобно.
Скажите, пожалуйста, звоню уточнить по поводу вашего каско и гражданка. Вы интересовались договорчиком, правильно я понимаю?
Да. Да, да.
З авто все зрозуміло. Не полишаємо спроб застрахувати найголовніше.
Самое главное – это жизнь, имущество, бизнес. Это вообще не рассматривается, да?
Имущество мы рассматриваем, но кроме военных рисков, это сразу. Касательно жизни, вы имеете в виду медицинское страхование или несчастный случай? Вот тут, тут тоже вопрос.
Несчастный случай.
Нужно уточнить, потому что у нас есть ряд клиник, с которыми мы работаем и в Донецке, и в области, то есть по медицине. То есть я думаю, по несчастному случаю мы сможем что покрывать продукт.
Ну, а военный несчастный случай считается?
Нет, все, что касательно военного риска, страховая компания априори не берет это на страхование.
Отже, висновки: застрахуватись у цій конторі в Донецьку справді можливо. Бізнес і авто так, життя і здоров'я ймовірно. Головне виключення – усі випадки, пов'язані з бойовими діями.
Компания покрывает обычные стандартные риски, которые были до, ну, года два назад, которые были у нас в Донецке, допустим, да, пожар, затоп, ну и, и так далее, и так далее.
Я понял. Да, я понял.
Касательно военных рисков, я уже говорил, здесь вот есть ряд четких ограничений, потому что мы все риски практически все перестраховываем, и ни, ни одна перестраховочная компания не возьмет на себя риск военный.
Ага. Да-да-да.
Скільки іще українських структур так чи інакше працюють на окупованій території? Багато, відкриває таємниці донецький журналіст Кирило Сазонов.
Они официально оформлены в Артемовске, в Мариуполе, в Краматорске, в Славянске, то есть на освобожденной территории, но работают там. А боевикам приходится отстегивать э, наличными.
Дивно, але чітких і законних заборон, як у Крима, для ведення бізнесу так званих Ел Де Ен Ер немає, вважає юрист Тимур Михайлов.
На данный момент нет формального запрета и есть э, непонятная уголовная ответственность, э, непонятна для всех.
Незрозуміла кримінальна відповідальність – це не багато, не мало стаття за фінансову підтримку армії бойовиків і їхнього режиму.
Наши правоохранители расценивают бизнес там как деятельность, связанную с финансированием терроризма.
Ті, хто залишились, мають сплачувати данину у скарбницю терористів, хочеш чи ні, підтверджує журналіст із Донецька.
К нему приходят люди с автоматами там и требуют денег э, в бюджет так называемой республики. Если он на это не пойдет, у него возникнут проблемы, причем они могут возникнуть достаточно серьезные, могут отнять бизнес, могут посадить в подвал. Если он будет платить э, так называемой республике, то он фактически становится, попадает под статью о финансировании терроризма. Люди в основном выкручиваются так, платят налоги и туда, и туда.
Як саме сталося у випадку з українськими страховиками під ДНРівськими прапорами, можна лише здогадуватись. Головний офіс письмово взагалі заперечують роботу донецького відділення. Проте два співробітники Ес Ка «Альфа-страхування», які не змогли приїхати за сімейними обставинами, залишились у рідному місті та охороняють майно компанії, що знаходиться на окупованій території.
Прощать можно очень многое. То есть э, с этим флагом над своим офисом он тоже, у него связаны руки. Пришла разнарядка, пришли опять-таки люди в военной форме, говорят, повесишь здесь флаг. Если он не повесит, то у него возникнут проблемы. Но вообще-то это выбор каждого. Я считаю, что если ты не хочешь никак иметь дело с террористами, надо уезжать.